Ми звикли додавати в їжу білий ріпчасту цибулю або ж прикрашати страви на столі яскравою зеленню його листя, але ж існують і інші різновиди цибулі, які заслуговують не меншої уваги, чому б не поекспериментувати з різними видами і сортами цибулі. Раптом ви знайдете такий різновид, яка і за смаком вам сподобається більше, ніж звичний ріпчасту цибулю, і перевершить його за іншими характеристиками. Передмова. Одні сорти луків цінуються за високу врожайність, інші за скоростиглість, треті за відмінні смакові якості. Бувають холодостійкі сорти, які зручно вирощувати в умовах нетривалого літа. Деякі різновиди цибулі підходять тільки для вигонки на зелень, а деякі – для отримання ароматних цибулин. Крім цибулі ріпки відомі такі види цибулі, як цибуля шніт, шалот, батун, цибуля порей, слизун, запашний цибулю, блакитний гігантський, ведмежий черемша. І ми розглянемо більш детально найпоширеніші різновиди. Шніт, шалот, батун, різанець – витончена прикраса для страв і грядок, шніт цибуля, відомий в народі як цибуля-різанець, має м'який смак і ніжну текстуру. Зовні він виглядає як зелена травичка з фіолетово-рожевими квітами і крихітними цибулинами, у їжу вживається в основному зелень, але квіточки теж їстівні. Їх можна використовувати як витончена прикраса для салатів, при тепловій обробці смак шніт цибулі втрачається, тому його додають тільки на стадії оформлення страв. Вирощувати цибулю різанець можна в домашніх умовах. Тільки варто врахувати, що його дуже люблять кішки, доведеться охороняти зелень від своїх домашніх улюбленців. Посів насіння в ящики проводиться в квітні, насіння висівають в борозенки і прикривають перегноєм або торфом. Протягом першого року зелень не зрізають. Догляд за розсадою цибулі різанця полягає в регулярному розпушуванні ґрунту і своєчасному поливі. На другий рік вирощування можна зрізати перо цибулі різанця для вживання в їжу. Популярні сорти Богемія, Чемал Празький, вітамінний сноп, московський скоростиглий медонос, велта. Висаджують шніт цибулю і в городі або на клумбах в якості декоративної рослини, оскільки він стійкий до заморозків і красиво виглядає завдяки фіолетово-рожевим суцвіттям. Шалот – продукт для гурманів. Цибуля шалот високо цінується кулінарами за солодкуватий ніжний смак і чудовий аромат, його часто додають в різні делікатеси, а також в заправки і соуси у французькій кухні. У їжу вживається як густа зелень, так і цибулинки. Варто відзначити, що цибулини шалоту дуже складно чистити, але гідності цього різновиду цибулі такий факт нітрохи не применшує. Висока холодостійкість.
Скоростиглість і хороша лежкість. Ось додаткові переваги цибулі шалоту в порівнянні з цибулею ріпкою. Навіть при температурі десять-п'ятнадцять градусів цибулини шалоту не пошкоджуються і зберігають свою життєздатність. Для українських кліматичних умов найбільш підходять сорти коник, спринт, сімейний, смарагд, сибірський жовтий, кубанський жовтий міжсезоння, підходить і для домашніх умов. Висівається в ґрунт цибулю шалот після сходу снігу на початку весни для отримання пера, або під зиму для отримання цибулин. Насіння готуються і висіваються відповідно до основних правил посіву цибулі. Догляд за грядками стандартний. Полив, розпушування, видалення бур'янів і підгодівля, батун чемпіон з вітамінус. Для тих, хто любить свіжу лушпиння зелень, цибуля батун стане справжнім відкриттям, оскільки протягом весни і літа він дає велику кількість зеленого листя, при зрізку яких виростає нове перо. Хороший батун і тим, що вміст вітаміну в ньому вище, ніж в ріпчастій цибулі, а значить, він є відмінним джерелом ранньої вітамінної зелені, завдяки високій зимостійкості, якою володіє цибуля батун. Вирощування його по весні можна починати, як тільки зійде сніг, посіви без шкоди здатні переносити заморозки до десяти градусів. Але натомість цибулю батун вимагає родючий ґрунт, підгодівлю добривами і регулярний полив. Навесні і під зиму насіння батуна висівають стрічковим способом. Влітку зрізання пера виробляють в три етапи: в кінці травня, на початку липня і в кінці серпня. Популярні в Україні сорти батуна: Грибовський двадцять один, Смарагдовий, Барон квітневий, Уральський сімейний велетень, Російський зимовий ніжність, салатний тридцять п'ять.